Бокс вісімсот сорок дев'ять по висоті, вісімнадцять по ширині. двісті сімдесят п'ять, і в нас виходить перша дошка. Заходимо в Edit, Clone, клонуємо в те саме місце в режимі Instance, для того, щоб ми мали змогу одночасно змінювати і перший, і другий елемент, якщо у нас піде щось не так. Він одразу всередині з'явився. Якщо ми зайдемо в Layers, то ми побачимо якраз в леєрах два об'єкта. Клікаємо ось тут, натискаємо функцію переміщення і по X вписуємо вісімсот вісімдесят п'ять. вісім вісім п'ять. У нас змістилася права стінка. Тепер нам треба зробити верх. Клікаємо на бокову частину, натискаємо клавішу обертання, натискаємо кутову прив'язку. Також ми зайдемо в кутову прив'язку через праву кнопку миші, тут змінимо на п'ятнадцять і затиснемо Shift. Разом з Shift ми будемо обертати нашу нижню дошку. Натиснемо еф чотири, щоб бачити ребра, підведемо поближче до кутів, саме в такому положенні. Натиснемо на трійку з магнітом, натиснемо праву кнопку миші, активуємо Vertex, один лише Vertex. Все решта відключено. Потягнемо за край, за саме кут до іншого кута. Поки ви тягнете, у вас з'являється такий жовтий, жовта лінія, а коли ви приєднуєте, у вас ця жовта лінія зникає. Натискаємо контрол V, копіюємо нижню дошку, нижню дошку витягуємо разом з шифтом. Підводимо ближче до кутів, тягнемо за кут цього до кута цього. Коли відбулось примагнічування, жовта лінія перетвориться на зелену. Робимо огляд, Alt колесо миші, затискаємо, все добре. Ну і далі найвеселіша частина, яка тобі точно сподобається. Ми вибираємо цю дошку, заходимо в Tools, Array і по осі Y, у моєму випадку, я вписав мінус двісті вісімдесят три. Натискаємо Preview. Бачите? Все вийшло. Головне, кількість копій три, не більше, і ок. І ось така конструкція у нас виходить. Переходимо на вигляд фронт і будемо пробувати переклеювати дверки. Спочатку ми спробуємо зловитись за ось це. Бачите, вона не дуже захотіла зловитись, бо тут немає насправді. Створимо бокс двісті сімдесят дев'ять на двісті шістдесят три на вісімнадцять. І просто примагнітимо його за кут от сюди. Цього буде достатньо. І після цього нам треба зробити одну дверку як базовий шаблон. Ми виберемо цю дверку, зайдемо в режим ізоляції, це ось ця кнопка біля колодки. Ізолюємо нашу дверку від решти об'єктів, натиснемо плюс, зайдемо в Shapes, це наші сплайни, це наші лінії. Виберемо Rectangle, включимо прив'язку і зловимося до кутика. Ось так. Відключимо прив'язку, виберемо наш сплайн, конвертуємо його в Editable Spline. Ще раз, права кнопка миші, Convert to, Convert to Editable Spline. Розгорнемо цей трикутник. Тут має випасти Vertex, сегмент та Spline. Ми виберемо Vertex, виберемо цей Vertex нижній, нажмемо праву кнопку миші, скажемо Corner. Має бути ось так, без зайвих частин. Виділимо саме цю точку, прокрутимо вниз і виберемо інструмент, який називається Fillet. Виберемо Fillet, підведемо до кута і зробимо ось таке заокруглювання. Зайдемо в Modifier List, тобто клікнемо ось тут наверху і знайдемо Extrude. В параметрах Extrude ми збільшимо товщину. Зайдемо знову на інструмент переміщення і ось так розмістимо. Трохи припіднімемо і трохи вийдемо. Зараз ви зрозумієте чому. А ще ми зрозуміємо те, що нам треба іншою стороною розвернути наш об'єкт. І, можливо, трохи звузити. Натискаємо на цю кнопку Mirror. Натискаємо на Y і бачимо, що у нас кудись розвернулась наша штука. Чекайте. Це. Ага. Давайте ще раз. X. Ось, має бути так. Тоді ми буде все рівно вже воно. Наступний крок. Натискаємо на червону плиту, натискаємо на плюс, заходимо знову в перший пункт стандартні примітиви, вибираємо Compound Object, заходимо на ProBoolean, натискаємо Start Picking та клікаємо на наш об'єкт. Якщо є якісь дефекти, ми повертаємося до нашого об'єкту, трохи зміщуємо його і повторюємо дію ProBoolean, Start Picking. Є. Таким чином у нас вийшла ось така полиця. Після цього можна накинути модифікатор Chamfer, C H, Chamfer. Ось тут в amount з десяти зменшити на два, можливо один і п'ять. І, можливо, додати два сегмента. Ось таким чином. Але chamfer я би відключив, і ви зараз, і ви зараз зрозумієте чому. Виходимо з режиму ізоляції. Є у нас одна дверка, зараз вона дивиться трохи не в ту сторону. Ми знову нажимаємо Mirror. Відзеркалимо тут. Скопіюємо, перенесемо сюди.
Mirror. Відзеркалили. Беремо одну і іншу, переносимо вниз. Там розмістилось. Посередині, напевно, теж. І після цього вже можна використовувати chamfer. Ну і такий спосіб взяти всі їх, виділити. Права кнопка миші Convert to Editable Poly. Зайти на кожну точку, перейти на вигляд фронт, виділити ці точки і на режимі сітки підкоригувати. Впевнений, що у вас зранку вийде це набагато простіше, ніж в мене <laughs> в за п'ять дванадцятій. Але основний принцип, мені здається, я показав. Буду радий почитати ваші коментарі, як рівно в мене вийшла полиця. Так, це є. Що у нас тут ще? Заходимо на задню стінку, звичайно ж. Заходимо в стандартні примітиви, plane. Хоча який plane? Давайте box. Box, прив'язка. Прив'язались, відпустили. Товщина задньої стінки буде, а якась довільна. Modify. Буде. Хай буде десять. От, єдине, там у нас біла штука. Ми нажимаємо клавішу M. Нажимаємо праву кнопку миші, матеріали, корона, корона Legacy. І просто перетягнемо нитку на цей об'єкт. Так, далі нам треба буде організувати фон. Фон ми будемо організовувати через сплайни. Сплайн, лінія. Переходимо на вигляд зліва, нажимаємо L, малюємо ось такий фон. Включаємо в розділі Rendering Enable in Render, Enable in Viewport. Крутимо ось тут, збільшуємо радіус фону. На деякий час вимикаємо знову Enable in Render, Enable in Viewport. Заходимо в трикутник на лінії, Vertex, вибираємо точку, гортаємо вниз, знаходимо функцію Fillet, скруглюємо, Робимо Enable in Render знов. Переходимо на вигляд фронт. Ну і можна ще камеру поставити. Третій розділ, Corona Cam. Направляємо Corona камеру сюди. Ось тут натискаємо Show Safe Frames, тобто клікаємо на камеру Show Safe Frames. Це ось такі рамки кадру. Пізніше ми будемо з ними працювати. Мені буде достатньо, якщо ви зробите конструкцію цього, цього стелажу. А все решта ми з вами допрацюємо. Ну, сподіваюсь, вам сподобалось.